Завітав в редакцію Микола Петрович Субота, відомий краєзнавець на Богодухівщині. Він зараз хоче звернутися до всіх жителів і всіх, хто буде дивитися цю передачу.
Добрий день, Україна, добрий день, Богодухівщина, поети, поети, які пишуть для себе в шухляду, а хочуть, щоб світ їх побачив. Багато поетів і в Харківщині в нас, знаних поетів, друкованих. І, здається, і вида-, ті, друкуються і альманахи. Чому ж я затіяв іще альманах? Я хочу об'єднати, наприклад, ну, цілі епохи, чи, як би сказати, час Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка, Миколи Зерова, його брата Зерова, потім е, е, дисидентів, шістдесятники, поети, які вже відійшли у вічність, а також сучасних поетів, вони, як казав, як каже Валентин Іванович Усов, іде поет, обвішаний книгами, а п'ятак піднімає. Ну, війна, кому та поезія, здається, і потрібна. І все ж таки через інтернет звертаюся, виходять вже цілі пласти, я по десять сторінок, там по п'ять до десять програми. Анатолій Новіков, вчений із Харкова, Аква поетеса з Харкова, Леонід Тома, В'ячеслав Романовський і ряд других поетів, які і відомі, і невідомі. І, ну, я намагаюся розділяти ті, що маловідомі, ці будуть у розділу один «У хаті воїн», а вже «Моя хата всюди» у розділу. Тут будуть відомі поети. І от саме не стику, от дзвонять, питають, коли ж буде, коли ж буде. Ну, хочуть скоріше, ну, але скоріше нічого не виходить. Дякую Тетяні Вікторовні, редактору газети «Маяка» районній. Вона недавно з Львова приїхала, де теж е, такі гарячі точки обговорювали. І, ну, підтримує, підтримує нас, краєзнавців, нас, писарчуків, збирає тут дивослово.
І ми тут виступаємо, здається.
Микола, Микола Петрович, а, а скажіть, з чим конкретно ви хочете звернутися до глядачів, щоб вони от послухали вас і зрозуміли, що ви хочете їм донести, сказати конкретно?
Значить, що я хочу донести? Значить, перше, безкоштовно нікому нічого давати не будеться. Хто хоче, те друкувати буду безкоштовно. Друк безкоштовний. Але сам альманах безкоштовно даватися не буде.
Так, а безкоштовно вам що, спонсорські кошти якісь у вас є, чи ви за свій власний рахунок?
Е, поки працюю сам, без усякого те.
Ну, так це ж не безкоштовно, це ви будете самі оплачувати друк?
Е, ну, планую як? Планую зібрати матеріал, е, вийти на е, електронну версію, а потім, е, хто зацікавиться з Харкова, цікавляться, е, Богодуховський Микола Грицай.
Так. Тобто потім хай замовляють.
Да, хай замовляють, чи звертаються до сюди у редакцію.
Так. Так.
Видавництво «Фоліо», я веду переговори, з представником зустрічався недавно, і вони там Івана Франка, те, ну, те добру таку видавчу роботу готовлять. І думаю, що те, ні другі є видавництва.
Яка приблизна вартість цієї книги вашої нової?
Ну, це дуже важко сказати.
Ну, от люди приблизно.
Може шістсот гривень. Да, може. Може менше. Це залежить від палітурки, від якості бумаги, від накладу. Якщо ми тільки для себе зробимо, там для бібліотеки, для себе, е, хочуть усі мати, то там же ж буде і цей Степан Сепельок, Анатолій Перерва, е, ну, ряд других таких значних поетів, визначних, які вже пішли в засвіти. І будуть сучасні поети, які вже відомі, і так і називається поезія сьогодення. І будуть ті, що тільки в шухляду друкують, от покажуть твір, а він, ну, цікавий, от мені цікавий, особисто мені. Е, важко, звісно, зосередоточитися на одні, на одній темі, тому що тема сьогодення, війна, кров. Е, ну, наприклад, візьму я Ліну Костенко, вона пише е, вірш «Шукай цензора в собі». Кожен е, шукає цензора, ну, боротьбу від слова свого не так просто.
Зрозуміло. Тобто ви хочете звернутися, щоб вам допомагали і підтримували, і у кого є вірші свої у місцевих поетів, щоб вони вам надавали. Правильно я зрозуміла?
Так, особливо місцеві поети.
Так. І потім, щоб підтримали, коли ви вида- видасте вже книгу, щоб вас підтримали тим, що її у вас е, купували. Правильно? Для того, щоб е, далі не у вас.
Так, так, так. Ну, не в мене. Буде, я буду домовлятися, я вчора відповідав харківським видавництво, яке а, ряд видавництв розповсюджують.
Мгм. Мгм.
І хай вони до видавництв, ну, потрібно знати, скільки примірників видавництву друкувати. От е, видавництво є і в Луцьку, у Львові, є видавництво в Каневі, е, ну, багато видавництв є, які виходять, пропонують, щоб вони видавали. До кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, я планую здати, знайти видавництво і здати. А видавництво буде вже розповсюджувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. А те назву альманаха поки не оголошую.
Е, Наразі вам потрібна допомога така. Місцеві поети потрібні, повинні, е, я, хто хоче, так, охочі поети, мають надати вам свої твори, так?
Так, так, так. Охочих, так, в електронному виді, в бумажному можна. Я беру, в мене те, ну, зрозуміло, краще в електронному виді.
Так. І ви хочете, щоб відгукнулися ті наразі, хто хоче придбати у майбутньому цю книгу, правильно?
Так, так. І,
Для того, щоб оплатити друк.
і обов'язково ще така штуковина, що українська мова.
Ну, звісно, це, м, мгм, звісно.
Да. Українська мова,
Наразі скільки у вас віршів місцевих поетів зібрано?
ну, де-то біля п'ятдесяти віршів.